Дівчата, я вам скажу, для пари ви самі собі повинні визивати суженого при допомозі мого обряда. Дивіться, як потрібно. Я вже вам давала раніше цей заговір, ну трошки можна і упростити його. Дивіться, стали так, щоб чисте поле було. Ну, хто в селі, можна на городі стати, хто в місті, десь вийти на таку відкриту площину, щоб простор був, щоб було чотири сторони. Стали і слухайте мій заговір. Хоча б один раз в тиждень будете з понеділка слухати зрання. Побачите, ви скоро появиться у вас сужений віш, ваш. Це для тих, в кого немає кохання або хто розстався. Також можна приміняти, коли ваш коханий десь далеко, допустим, на фронті, або ви довго не бачите його. Визивати його можна. Це допоможе. Вийшли відкрити площину, там, де от широко, так, понімаєте, де широкий простір. Слухайте моє відео. Устанавлюю обряд від самотності для моїх підписниць, і для моїх підписників, і для ластівочок підходить, і для соколиків. Поділіться, закріпіть. Це вам пригодиться, ви собі самі побачите і напишете потім мені під цим відео. Стали на широкий простір, включили моє відео, слухайте. Вийду в поле, широке роздоля, на чотири сторони буду звати, свого суженого визивати. Стану я йому хліб, сіль, вода, не забуде мене никогда. Не буду більше плакать, горювать одна, бо скоро у мене вже буде сім'я. Вік до віку, віднині і до віку. Ключом закриваю, замком печать. Ядвіга ставе. Мені суженого визиває. Стоп! Установлено. Ви понімаєте, я ж маю силу слова. Це діда Нестора заговір, старий-старий заговір від самотності. Але ж, аби ви особисто до мене звернулися, я б установила особисто, так би швидко діла пішли. Але ж ви самі теж не сидіть <laughs> вдома, знаєте, на печі і не, <laughs> і не їжте наші паляниці. А теж для себе зробіть. Визвіть самі. Будете визивати хоча б раз шість. Ну, кожного тижня, це значить шість-сім неділь потрібно. І він появиться, з'явиться у вас. Це допоможе, бо відьма Ядвіга так сказала, і суженого вам вузлом кохання прив'язала. Да буде так.